У Шостці з кожним днем зростає кількість біженців з населених пунктів, де проходять антитерористичні операції. Зоя Стаєва із зони АТО в Слов'янську до Шостки приїхала місяць тому.
Полтора месяца была под бомбежкой. У нас там пятиэтажный дом весь, без единого стекла, без единого балкона.
Тепер Зоя Іванівна крокує до Шосткинської міськради, аби отримати допомогу з пропискою, адже планує у Шостці залишитися назавжди.
Ну, комнатулечку мне в общежитии дали маленькую, я за свой счет все сделала. Благодаря хоть на, на свет было накоплено. Ну, а сейчас иду, чтобы, как прописку говорили, пообещали мне. Я писала заявление ему, чтобы постоянно меня тут. Сколько мне осталось жизни этой? Чуть-чуть.
Парасковія Кускова також до Шостки приїхала з міста Миколаївка Слов'янського району. В рідному місті вона жила за адресою Пархоменка, сім. З чотирьох під'їздів в її будинку вцілів лише один. Чотири сусіди під час військової операції загинули, один лишився ноги. Зараз Парасковія Григорівна живе у дітей. Жінка переживає за житло, яке залишилося без нагляду.
Там выбиты все окна на первом этаже у меня квартира. Но ее затянули пленкой. Вчера уже в одном, в од- один стояк нашего подъезда подключили газ. А так у нас не было ни газа, ни света, ни воды. Воду при, подвозили в ба- бочках, э, техническую и, на- и питьевую, и все. А так жили как люди, я не знаю, там жили. Страшно, конечно.
Страшно й досі двадцяти п'яти родинам, які приїхали до Шостки шукати прихисток.
Это Славянск, Северодонецк. Э, Есть несколько семей из самого Донецка, из Луганска, из Краматорска, из Горловки, эм, из сел Луганской области и Донецкой области, например, из села там Чернухино, допустим, из Красного Лимана, из Комиссаровки. То есть э, география вот такая, достаточно расширенная.
Розширені і потреби цих родин, серед яких п'ять вагітних жінок та двадцять дев'ять дітей. За кожною сім'єю вже закріплено відповідальну особу.
Мы э, оказываем помощь продуктами. М, Кому негде жить, селим. Сразу же быстро связываем их со всеми службами, то есть без всяких проволочек их сразу же принимают в больнице, сразу принимают в пенсионном фонде, сразу принимают в службе занятости.
Багато звернень надходить від біженців і до приймальні народного депутата.
Оказываем помощь как продуктами питания, одеждой, юридическая помощь, Какие-то организаторские моменты.
Кожен шосткинець за бажанням може допомогти не тільки родинам біженців, а й тим сім'ям, які ризикнули залишитися у зонах АТО. Адже в деяких містах до сьогодні не працюють магазини, нестача їжі, речей першої необхідності і просто моральної підтримки.
Давайте обратимся опять к жителям города Шостки, к Шосткинскому району с просьбой о помощи приносить на Ленина семнадцать э, продукты не скоропортящиеся, одежду мы, все, мы сразу же э, будем паковать и отправлять на Славянск.
Зоя Стаєва не стримує сліз і перш за все дякує Богові за те, що залишив їй життя, а шосткинцям за те, що не залишили її на самоті у найстрашнішу в її житті мить.
Большущее спасибо людям, кто, не зная меня, мне помогают. Кто тарелку принес, кто чашку принес. Я очень благодарна. Что я еще могу сказать? Огромное-огромное спасибо.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».